Кіт філософ. Ні, я не їстиму цього сніданку ні за що. Ні за що не їстиму я його. Наш котик сидить рівно спиною до сніданку. Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я вирішила вас розважити <laughs> своїм греєм. Отак от він у мене сидить з філософським виглядом і навіть не нюхає, навіть не нюхає те, що на столі. Що ж у нього на думці? Як ви думаєте? Що на думці в цього котика? Я думаю, щось смачненьке. Бо те, що лежить у тарілці, його не дуже надихає на подвиги. На дворі дощик, в хаті сніданок пахне, кава готується. Тож, дорогі друзі, всім смачного!